Добрий ранок, діти! Давайте пригадаємо, на якій планеті ми живемо. Так, ми живемо на планеті Земля. Планета Земля дуже щедра та багата, адже на ній є вода, земля, рослини, тварини, птахи, риби та люди. Тому ми повинні берегти та примножувати усі природні багатства землі і не допустити, щоб родюча земля перетворилась на засмічену пустелю. Все в наших руках. Отож, сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію землі. Але перед цим давайте розімнемо руки. Діти, сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію нашої планети, планети Земля. Для цього нам з вами знадобиться аркуш паперу, клей П В А, пензлик та кольоровий папір. Для початку нам потрібно намалювати коло. У цьому вам зможуть допомогти батьки. Ось коли коло намальоване, потрібно намалювати землю, тобто сушу. У цьому також вам зможуть допомогти батьки, або ви можете спробувати самі. І з іншого боку. Ось. Далі нам потрібно папір синього та зеленого кольору порвати на маленькі шматочки.
Ось, коли ми підготували шматочки синього кольору та зеленого, будемо приступати до приклеювання. Отож, набираємо на пензлик клей і промащуємо спочатку там, де ми малювали землю, сушу. Там будемо приклеювати частинки зеленого кольору. Наносимо клей на невелику ділянку. Ось так. А далі беремо шматочки і прикладаємо, заповнюючи усю ділянку шматочками паперу, якого ми нарвали. Далі наносимо клей і прикладаємо зелені частинки. Далі промокуємо серветкою. Це нам потрібно зробити для того, щоб забрати клей. Далі наносимо клей на іншу частинку. Далі наносимо клей на ту частину, яка у нас залишилась. Це буде вода.
Ось таку аплікацію ми зробили. Я дякую вам за цікаве заняття, чекаю на фото ваших робіт та кажу до нових зустрічей!